Студенти, які вступили до закладів вищої освіти у 2024 році на контрактну форму навчання й не отримали рекомендацію на бюджетну форму навчання за жодною із заявок, можуть отримати державний грант. Ця фінансова підтримка від держави доступна студентам усіх спеціальностей для оплати навчання і називатиметься грант на навчання. Державний грант є цільовим, тобто ним можна буде оплатити виключно навчання і не можна буде перевести в готівкову форму. Державний грант є безповоротною допомогою, тому додаткових зобов'язань на кшталт відпрацювання він не передбачає. Отримати державні гранти зможуть здобувачі вищої освіти, які, найперше, відповідають встановленим вимогам до отримання грантів, здобувають освіту в закладі, який підписав договір із Міністерством освіти про те, що заклад вищої освіти бере участь у пілотному проєкті із надання державних грантів, та ті здобувачі, які підтвердили заяву на надання державних грантів та виконали необхідні процедури. У 2024-2025 році державні гранти будуть надаватись у таких максимальних розмірах. Державний грант першого рівня 15 тисяч гривень для тих здобувачів, які склали національне мультипредметне тестування з двох предметів і вище, ніж на 150 балів. Та державний грант другого рівня в розмірі 25 тисяч для тих здобувачів, які склали національне мультипредметне тестування із двох або більше предметів НМТ вище, ніж на 170 балів. Зауважимо, що для деяких спеціальностей діють гранти лише першого або лише другого рівня. Більш детально перелік цих спеціальностей можна побачити на сайті МОН, ЄДЕБО або безпосередньо в закладі освіти. 13 вересня уряд ухвалив зміни до постанови про реалізацію пілотного проєкту щодо надання державних грантів на здобуття вищої освіти. Важливим є те, що критерії для надання державних грантів та суми грантів не змінюються. Але відтепер оновлений механізм грантів буде швидшим та простішим. Подання відбуватиметься через мобільний застосунок «Дія», тобто не потрібно подавати заяву в ЄДЕБО та створювати спеціальний рахунок у банку. Оновлений алгоритм отримання гранту передбачає, що потрібно з 15 вересня до 5 листопада підтвердити отримання державного гранту через мобільний застосунок «Дія». Для цього потрібно оновити його до версії 4.0 та увійти в обліковий запис. Далі в переліку документів обрати опцію «Сертифікат на навчання». У разі згоди потрібно підтвердити отримання з накладанням Дії підпису, щоб таким чином активувати грант. Активувати сертифікат потрібно до 5 листопада, щоб не втратити можливість отримати фінансову підтримку від держави. Згодом Міністерство освіти і науки видасть наказ про надання грантів та автоматично перерахує кошти державних грантів на рахунок спецфонду закладу вищої освіти. Перший платіж, а саме 50% щорічного грантового платежу, буде перераховано до 1 грудня 2024 року. Другий платіж, тобто наступні 50%, буде перераховано до 1 квітня 2025 навчального року. Після перерахування коштів здобувачам в мобільному застосунку «Дія» буде надіслано повідомлення про зарахування необхідної суми на спеціальний рахунок закладу вищої освіти.
Важливим є те, що подати заявку на грант може студент або студентка самостійно, тобто без допомоги батьків або законних представників. Станом на 17 вересня ті здобувачі вищої освіти, які за результатами НМТ отримали результат із двох предметів вище 150 або 170 балів, вже отримали повідомлення про можливість отримання грантової підтримки в своєму електронному кабінеті. Житомирський державний університет імені Івана Франка цьогоріч також став учасником пілотного проєкту МОН щодо грантів. І станом на 17 вересня 9 ранку більше половини здобувачів уже підтвердили свою участь у проєкті. Запити на гранти регулюються щодо кон'юнктурних і некон'юнктурних спеціальностей точно так само, як і вартість на навчання. Найбільш кон'юнктурними спеціальностями і ті, які відповідно матимуть грант лише другого рівня, є спеціальності галузі 03, що стосуються філології, особливо іноземної філології, перекладу та прикладної лінгвістики, менеджмент, маркетинг, публічне управління та адміністрування і право. Умовами гранту передбачено, що пілотний проєкт діє тільки з 2024 року і розрахований на здобувачів, які складали НМТ виключно цьогоріч, тому студенти другого, третього, четвертого курсу ними скористатися можуть тільки наступних років. Умовою гранту, однією із умов, вірніше, є те, що студент не отримав рекомендацію на місця державного замовлення за жодною зі спеціальностей, тобто він має отримати всі 5 рекомендацій, а можливо і більше, тільки на контракт.